Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Схоже, і це ми відчуваємо на власній шкірі, і не тільки ми, циклічне потепління глобальне закінчилося і починається глобальне похолодання. Ну, я не знаю, це може, звичайно, випадково такий рік витворився. А можливо, і не випадково. Ми ж з вами говоримо про те, що в світі немає нічого випадкового, все має якісь причини, підстави для того, щоб ситуація розвивалася так або інак, або так, або інак, або так, або інак. Так. <laughs> І я не знаю, де ті апологети глобального потепління і в нас, і в Сполучених Штатах Америки, коли там такий сніговий шторм, якого, ну, давно вже не було, а може й ніколи <laughs> не було, так. Це ж не тільки тут, але навіть в тропіках, там, де ніхто роками не чув про температури такі, як зараз, де там в Таїланді плюс 7, і люди просто замерзають, тому що вони не звикли до такої температури. Так, це ж просто факт. Так що це стосується не тільки нас. Я розумію, що політики, ну, перш за все, московські, звичайно, ну, їх не можна назвати політиками. Вся ця свора, говоря по-русски, так, цих московських чекістів без совісті, честі і взагалі будь-яких базових людських понять, вона ось найбільші морози, вони б'ють по енергосистемі України, щоб заморозити нас, а потім, щоб у своїх пабліках ставити нам запитання. Ну как, дети еще живы? Или вже замерзли? І з такою єхидною посмішкою, воно щасливе, оце московське лайно, так, що воно нас... А навіщо? Ну, в мене просте запитання, вони ж не ставлять собі, вони отакі, оце нація ідіотів, так, які навіть не ставлять собі елементарне запитання, а навіщо це все?
Навіщо ви використовуєте оце глобальне похолодання для того, щоб убивати дітей? Ну живіть собі, живіть, ви ж в лайні живете, по вуха. Чому ви не займаєтесь собою? Ні. Оце такий народ ми маємо. І ми не слухаємо те, що розумні люди нам уже давно казали. Ще в 19 столітті всередині Тарас Григорович нам казав: кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Це ж так? Чи не так, любі друзі? От ми говоримо про холод. От я сижу в холодному приміщенні, немає опалення. Так, світло, слава Богу, є. Це ж їхнє щастя. От звернутися до України. Ну как, свет дали? Ха-ха-ха! Чому ти радієш, ідіот? Тому що ти убиваєш дітей, що ти морозиш всю країну, що ти стріляєш невідомо на що. Ну і чого невідомо нащо? Відомо нащо. Так. Тому що це в них сидить всередині. Вони хочуть робити зло. Це чи народ чисте зло. Звичайно, це не політкоректно. Та не може бути. Є ж хороші русські, та нема їх. <laughs> Нема їх. Не існує в природі. І це треба знати. І це треба пам'ятати. Завжди. Завжди. Це повинно бути записано в наші священні скрижалі. Мабуть, Бог нам подає оцю зиму, щоб показати уже тим, яким уже зовсім не це, які ходять до московського пархату, які вже зовсім відморожені <laughs> оцим, але все одно не розуміють. Ну. Говори по-русски, что ты ляжешь, будешь делать?